Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 175. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Зазвичай такий ендшпіль слон, кінь і пішак проти двох слонів – це нічия. Якщо білі зможуть виграти слона за пішака, то слон, кінь проти слона – це теж нічия. Щоб виграти, білі мають виграти цілого слона. І перший правильний хід король F2. Атакований слон. Якщо слон H3, кінь G5, вилка. Король F5, кінь H3, виграли цілого слона, і тепер слон, кінь і пішак проти слона білі виграють. Тому чорний слон втікає на H1. Король G1, знову його атакуємо. Слон F3. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Далі правильний хід кінь G5, вилка. Король має захищати слона, тому тільки король Е3. Слон А7 шах. Король знову має захищати слона, король Е2. Хід білих, знову подумайте, як тут грати. Правильний хід – це кінь Е6. Атакуємо слона, і в нього немає ходів. Наприклад, слон тікає на H6. Тоді білі грають кінь d4. Знову вилка, король має захищати слона. Єдиний такий хід – це король Е3. Змусили чорного короля походити навпроти білого слона. Далі кінь F5, подвійний шах і основне, що це вилка, білі виграють слона. І все, білі виграли. Тепер розглянемо інший хід слоном. Наприклад, слон А3. Теж буде кінь d4. Чорний король змушений грати на Е3, кінь c2. Вилка, подвійний шах і білі виграють. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку атакуємо одного слона, заманили його на F3. Далі кінь G5, король Е3, слон А7, король Е2. Далі атакуємо іншого слона. Кінь Е6, а основне це те, що кінь робить маневр на d4. Слон А3, кінь d4. Заганяємо чорного короля на погане поле, кінь c2 вилка і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!